Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати за INFINITI Q50, скажімо так, молодший брат GTR. Чому? Ви все далі побачите. Чому молодший брат GTR? Тому що японці вже поставили на нього двигатель VR 30 DT DDTT. Тобто такий же самий двигун, але не 30, а 38 стоїть на Nissan GTR. Потенціал цього двигуна, ну, дуже великий, тому що <clears throat> в ньому з заводу 305 кінських сил. А якщо, до прикладу, тобі цього мало, ти можеш поїхати в любе тюнінг-ательє, і вони тобі зроблять як мінімум 485 кінських сил. Це як мінімум. Ну, далі, соответственно, гібридні турбіни, впуск, випуск, і буде ще більше. Але на стоковому можна свободно взяти з неї там 450 кінських сил. Я вважаю, що це доволі таки, ну, багато, тому що це звичайний автомобіль, городський, будемо говорити так. Тобто для того, щоб їздити по місту. Але, ну, потенціал цього двигуна дуже великий. Трьохлітровий двигун twin-turbo з двома турбінами, які надувають в різні сторони, турбіни роблять в різні сторони. Тому, якщо у вас поламались турбіни, вам потрібно подивитися конкретно яка і в яку сторону вона буде дути. Це по-перше. По-друге, цей двигун, він не їсть масла. Чому? Тому що в нього немає таких цих проблем, як там задіри, так далі, тому подобне. То з цим моментом, якщо у вас їсть цей двигун масло, то це тільки може бути проблема з турбінами. Це можуть їсти тільки турбіни. Далі, цей двигун, він дуже легкий на перегрів. Якщо він перегрівається, лопає блок. Якщо лопає блок, двигуни дуже дорогі, ну, порядок 5 тисяч доларів це десь буде коштувати, ну, перебрати двигун. Це не новий, це просто перебрати. Тобто, якщо ви їдете по пробці, після пробки, не давайте сразу йому там Під жопу газ, ну, а зробіть так, щоб він чуть-чуть продувся, проїхав, продулася вся машина, і вже тільки потім ставайте на педаль газу. Я зрозумію, що вона провоцирує на бистру їзду, але в будь-якому случаї, <laughs> для того, щоб вона їздила довго і ви не зависали з нею на СТО, робити потрібно так. Коробка тут звичайний гідротрансформатор компанії Jatco 7-ступенчатий. То теж безпроблемна коробка. Ну, вона, якщо часто не її давати, вона може перегріватися, але вона не ламається, там, ну, в неї нема таких прям великих проблем. Ну, тим більше, що так, ця коробка вона ставилась на дуже багато моделей, ну, там, до прикладу, там FX 30, 37, 35, ну, в общем, там дуже багато моментів, куди цю коробку ставили, тому вона є розпространена, вона не прям там щось там таке. Далі, тормоза цього автомобіля. Хазяїн поміняв тормоза попередні, він поставив брембовські везде диски і колодки. Перфорируємо, вентилируємо з насечками, то есть відтормажується вона дуже хорошо. Машина сама по собі дуже сильно провоцирує на бистру їзду. Я вам розкажу, як я її купив. Я приїхав до людини подивитися цю машину. Я дуже хотів трьохлітровий twin-turbo. От просто хотів, ну нереально. Думаю, поїду подивлюся. Поїхав, подивився, але той, хто продавав, він говорить: ти сядь проїдься, що про неї дивитися, що про неї слухати, ти просто сядь проїдься. Я просто сів, проїхався, і після того, як я проїхався на ній минут 10, я зрозумів, що це мій автомобіль. І я питаю тоді, а коли давай будемо їхати її переоформляти в МРЕО, все, ну, дуже понравився автомобіль, все, у мене прям очі загорілися. Тому ми її на слідуючий день поїхали і переоформили. В принципі, якось так. Що ще можу вам додати? По багажнику. Є моменти, в чому, дивіться, там немає запаски. Просто немає, її навіть завода там немає. Там просто поналожили кучу там всяких ключів, але запаски немає. Ну, я спочатку думав, що може, думаю, у мене десь її вкрали, тому що машина з Америки, думаю, мало ли, може, десь вкрали. Ні, вона навіть в комплектації її немає. Ну, просто немає. <laughs> Так що ви купіть на всякий случай компресор, <laughs> бо ми вже перезнімаємо другий випуск, тому що перший випуск у нас не вийшов за те, що ми пробили колесо. Тому лучше купіть компресор, пусть буде на всякий случай. Ну, як ви бачите, ззаді тут комфортно, тому що сидіння настроєне на мене, тобі ж, і дивіться, Дуже велика відстань. Тут у нас все м'ягеньке. Тут дерево, тут алюміній, ручки теж алюмінієві. Тут теж все м'ягеньке, карта двері повністю м'ягенька. Тобто сидіння теж м'ягеньке. Ну, все дуже комфортно. Тут у нас дефлектори, можна їх закрити, можна відкрити. Направляйка вверх-вниз, вліво-вправо, вони теж регулюються. Тут у нас пепельниця, але я не буду її відкривати, бо воно вже, мабуть, там ніхто не кури в машині, тому ось така. Тут у нас ззаді для якихось папочок, там документів. Теж маленька є ніша. Ручки у нас опускаються і плавно піднімаються. Тут у нас світло. Що у нас тут ще? Підлокотник ось такий з двома нішами для кофе, чая. Тобто все. Більше тут такого нічого нема. Так що пішли наперед. Так, друзі, тепер ми вже тут спереді цього корабля космічного. Що хочеться вам розказати. Дивіться. Тут дефлектори воздуха, тут, тут, там, тут. Потім тут на кожній двері спереду є по три динаміка. Великий, середній і пищалка. Також тут регулювання стікол, точніше зеркал заднього виду. Тут заблокувати, розблокувати двері, стеклоподйомники і блокировка стеклоподйомників. Далі тут теж дерево, тут алюміній, тут алюміній, тут теж алюміній. Це пластик. Дві для кофе, ну или там для чая. Два подстаканничка, два монітора. Зараз вам включу. Так. Два екрана. Дивіться, що мені не дуже подобається в екрані. Зараз я вам поясню. Екран, до прикладу. Бачите, я включив машину, поки він не працює. Зараз він загрузиться і почне працювати.
Ну, це ви вибираєте, як ви хочете їздити. Там, це буде в настройках персональних, трансмісія стандарт, потім двигун стандарт. Якось так, тут далі. Так, у нас далі тут. Ага, все, бачите, включився вже екран меню. Тобто, дивіться, якщо ти проводиш отак от пальцем, то він зависає. Бачите? Він, от, бачите, є, ну, він якби трошки зависає. Це не дуже, якщо чесно, нормально для машини преміального класу. Цей дисплей, він теж сенсорний. Там, до прикладу, там дзвінки. Ну, цей трошки лучше працює. Він працює як пальцями, прикладу, сенсор, да, так він працює і шайба. До прикладу. Дивіться, далі. Тут є 5 видів, ну, прошивки, будемо називати так, там, прошивки або режими їзди. Тобто, перший персональний, той, який можна настроїти. Другий спорт, третій стандарт, еко і snow, сніг. Зараз поясню, ну, якщо еко, машина практично не їде, ну, тобто ти даєш газ, педаль акселератор газа, він такий, знаєте, тупо туговатий, і якби вона дуже потихеньку набирає обороти. Ну, що значить за те, що вона дійсно там економить. Сніг. Якщо сніг або голольот, ти нажимаєш цей режим, вона дуже хорошо цепляється з тим учетом, що вона заднєприводна. Вона виїжджає доволі таки непогано. Ну, режим працює непогано. Далі. Стандарт. Я практично завжди їжджу на стандарті. Спорт я практично не включав. Ну, тобто вона становиться більш агресивна, більш вона веселіше так їде. Тут не поспориш. Так, далі. На цьому дисплеї відображається, до прикладу, часи, музика, економія топлива. Тобі ж можна вивести його на цей екран. Буде там видно розхід. Якщо ви бачите, розхід в мене 10,8. Тобі ж я їжджу так. Деякі люди їздять, їм цей розход, як вам правильно так сказати, він кажеться нереальним. Чому? Тому що деякі люди їздять і в них розход порядка 17 літрів. Але там INFINITI така ж сама, з таким же самим двигуном 3-літровим, але вона на повному приводі. Ну і плюс прошита, то в них виходить десь в районі 17 літрів. Ну, все зависить від стиля їзди. Якщо ти даєш її під сраку, тому що вона постійно тебе провокує за рулем, Тобто ж вона така більш заточена під спорт, що руль, що двигун. Ти даєш газу, вона плавненько все набирає, без ніяких толчків, дуже класно, мені це дуже подобається. Далі режим. Так, режим Eco Drive, це тобі просто показує, як ти проїхав, там старт, круїз, там акселератор. Далі часи, ну, практично в мене завжди стоять часи. Можна зробити музику, до прикладу, можна включити музику, і в тебе буде видно, який грає трек. Можна включити як на цьому екрані, так і на цьому екрані. Ну, я, в принципі, цим теж не користуюсь, завжди в мене часи. В основному користуюсь на цьому дисплеї маленькому. Тепер дивіться, <clears throat> візьми поближе. Дивіться, аудіо. Тут Bluetooth, iPod, FM і куча всякого такого. Далі це домашнє меню. Далі клімат. Можна включити кондиціонер, можна не включати, можна роздвоїти. Тобто будуть, наприклад, ага, це в мене зараз повністю на цей. До прикладу, включаєте, і вже хто як хоче, той так собі температуру, ну, регулює. Тобі ж якось так. Далі. Далі у нас тут попільничка з прикурювателем. Прикурювателя нема, вже хтось його вкрав. Ну, ладно. Далі. Що у нас тут? Що у нас тут? У нас тут бардачок не дуже великий. Тут два USB вихода. Один на AUX і, виходить, у нас ще тут розетка 12 вольтова. Ну, ніша не дуже велика. Друзі, що мені дуже подобається, що дизайн автомобіля дуже красивий. Ну, от чесно. Знаєте, є такі автомобілі, коли ти вийшов з нього, і тобі хочеться швидше від нього відійти, щоб люди не бачили, що ти на ньому їздиш. На INFINITI це не так. На INFINITI, коли ти його запаркував, ти відходиш від нього і в тебе таке, як би так сказати, желання, да, розвернутися і подивитися на нього. Тобто він, ну, в нього дуже красивий, ну от прям мені він дуже сильно нравиться, його дизайн, він дуже красивий. Дивіться, по поводу багажника. Так, багажник у нас ось такий. У нас тут, от, щоб ви побачили, 5-літрова каністра, ну, омивайки. От дивіться, який багажник. Тобто, щоб ви розуміли, що багажник тут доволі таки, ну, він не маленький. Що у нас тут? Ну, у нас тут ще є ніша, але тут у нас там просто ключі і все. Тож за запаску я говорив, що запаски нема, тому я завжди з собою вожу насос.
Що тут ще? Ну, більше тут нічого такого, в принципі, нема. Тут ніша, там є ще ніша. Але багажника, в принципі, ну, його хватає. Я не можу сказати, що він маленький, тобто, ну, багажника хватає, але є проблема. Наскільки я розумію, заднє сидіння не зворачується. Тобто, щоб ви розчитували тільки на багажник, щоб не було у вас такого, що ви, до прикладу, захотіли щось засунути габаритне, але воно у вас не вийде, тому що заднє сидіння не зворачується, соответственно, можете розчитувати тільки на багажник. Все більше. Ну, тобто якось так. Друзі, ну що, зараз їду на трасу. Покажу вам, як вона веде себе на трасі. Тут ми далі зробимо замір.
Да.
Що? Тут якась шкода, ну, хочу обігнати. Але дивіться, зараз вам дивіться, газ в пол. Ну і шкода десь там залишилась. Гнала, тобі це не подобається. Ти просто береш, давиш газ в пол, моргаєш йому, щоб він ушов. От він уходить, ти даєш тапок в пол і ти його просто тіряєш. Тобто тобі потрібно трішки дати газ, вона уходить просто в точку, от в точку. Неважно, який автомобіль, а якщо в тебе буде тут ще чіп на 485, це, ну, це перший стейдж, то я хочу сказати, що, ну, по трасі вам, ну, блін, рівних практично не буде. І саме головне, що цей автомобіль дарить емоції. Тому що якщо, до прикладу, взяти там Audi S8 на 4-літровому, да, вона теж дуже бистра машина, але є проблема в тому, що вона дуже м'яка. А якщо вона м'яка, ти не будеш в ній получати прям таких емоцій. Тобто вона буде як м'ягенький диван, ти просто будеш давати газ, вона, да, вона буде уходити, але емоцій як таких вона давати вам не буде. Ну, тобі ж, ви повинні розуміти, що, до прикладу, той автомобіль, він такий, він більш про комфорт, цей більш емоціональний, більш дає вам більше емоцій. Вам це сподобається. Тому підписуйтесь на мій канал, ставимо лайки, коментарі обов'язково. До побачення!